Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Марія, і тут ми з вами розмовляємо про електронне планування, мінімалізм та життя у Франції. Нарешті, нарешті закінчився січень. Я взагалі люблю місяць січень, тому що я народилася в січні. Я не вважаю, що січень є дуже депресивним місяцем, але чомусь у цьому році, я не знаю, що трапилося, січень для мене був дуже виснажливий. Я дуже довго чекала, поки він закінчиться. І ось нарешті на календарі. Я не знаю, чому я показую годинник, але на календарі лютий, і ми можемо перейти до його планування. Як завжди, за всіма традиціями, за всіма законами фізики, я роблю все планування тільки на своєму планшеті, використовуючи свій електронний планер. Якщо, до речі, він вам сподобається, ви можете перейти в мій телеграм і прочитати всі деталі про те, як його отримати. І план на це відео у мене такий. Я вам покажу, як я оформила свій ноут, тому що десь приблизно кожен місяць, іноді взагалі-то і рідше, можливо, там раз на два-три місяці, я змінюю оформлення свого ноута, тому що мені подобається дивитися на якісь новенькі картинки і взагалі змінювати оформлення скрізь. Також я покажу вам оформлення свого телефона, хоч тут я на ньому особливо нічого не роблю, нічого не змінюю, маю на увазі. Таких супер якихось віджитів не ставлю, але все одно поділюся. І найголовніше, тому що гаджет, яким я користуюся найбільше, це мій планшет. Я вам покажу оформлення планшету і оформлення планера на лютий. Перед тим, як ми перейдемо до перегляду мого відео, я хочу вас попросити, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, поставте лайк і напишіть декілька слів підтримки в коментарях. Будь-яка ваша активність допомагає, знаєте, не просто розповсюдити мої відео або підтримати український YouTube, хоча, звісно, це також так. Це більше м, така допомога мені і іншим людям знайти одне одного, знайти своє ком'юніті, знайти людей зі схожими інтересами. Тому ще раз дуже дякую за ваші коментарі. Я намагаюся відповідати кожному і перейдемо до мого відео. Можна так сказати, що тематика присвячена Дню Святого Валентина, все в таких рожевих відтінках. Мені подобається, щоб і іконки, і оці віджети перегукувалися між собою. І я навіть змінюю курсор мишки, щоб він також був в тему до загального оформлення.
Стосовно свого телефону, я нічого особливого там не робила. Змінила заставку на ось таку мотивуючу із різними веселенькими, позитивними фразами. Також додала віджит із ще одною мотиваційною фразою. Так от мало мені в житті мотивації. Тут за квадратним віджитом приховується застосунок, у якому я читаю книги та слухаю музику, і за картинкою погода. Далі в мене тут є декілька застосунків, якими начебто я маю користуватися частіше, але насправді не так часто я це роблю. Просто вони там більше залишаються як нагадування, що мені це необхідно зробити. І якщо ми говоримо про планшет, то тут також буде така тема рожева із сердечками. От у мене такий настрій на лютий місяць. Я змінюю заставку, змінюю кольори, і мені подобається, коли я ставлю картинку на шпалери, то основний екран я роблю такий заблюрений. Не знаю, мені здається, що так виглядає непогано, і я чітко можу бачити всі інші застосунки, тому що вони виділяються. Щоб оформити головну сторінку на планшеті, я йду на Pinterest, зберігаю картинки, які мені подобаються. Потім через Shortcuts я виношу саме ті застосунки, якими користуюся найчастіше, змінюючи їхню картинку, їхню іконку. І виходить, із такого зимового настрою ми з вами переміщаємося у більш романтично весняний, рухаємося в сторону весни. На нижній панелі у мене зберігається швидкий доступ до пошти, до Google Chrome, до своїх фото та до файлів в загальному. І ось тут на основному екрані також застосунки, якими я користуюся найчастіше, і загальне оформлення на лютий виглядає ось так. Я вирішила розташування не змінювати із січня, тобто залишила три великих віджити. За одним приховується застосунок, де я читаю книги, а за двома іншими нічого не приховується, вони просто як декорації. Тепер ми з вами перейдемо до самого планування і планера. Він у мене знаходиться на основному екрані, щоб до нього був швидкий доступ. Як ви бачите, я вже тут зробила деякі замальовки і почала позначати певні звички у трекері звичок. Але ми з вами спочатку оформимо дошку натхнення. Всі картинки для неї я беру в Pinterest, потім від руки дописую, що для мене означає та чи інша картинка, і для оформлення додаю різні стікери, які знаходжу або в Canva, або на тому ж самому Pinterest. І перед тим, як перейти до планів на місяць, мені спочатку потрібно змінити кольорову гаму, бо на січень у мене там була вона в таких зелених, червоних відтінках. Але так як у мене все таке рожеве, я знайшла ось цю картинку, палітру, яка мені сподобалася, і за допомогою інструмента піпетка я перетягую кольори, додаю їх у олівець, у ручку та у хайлайтери.
Одна із основних причин, чому я є таким прихильником планування, це не тому, що я люблю навантажувати себе різними справами, а потім їх не виконувати, а якраз навпаки, мені здається, коли я хоч щось записую, це є такою невеличкою мотивацією мені взагалі рухатися в цьому житті. Бо інакше все відбувається якось хаотично, я не розумію, чим мені потрібно займатися в цьому місяці, і просто дні проходять навантажені якимись турботами, я нічого такого для себе не роблю, а навіть якщо щось і роблю спонтанно, то потім про це легко забуваю. Тому плани на місяць, вони от і поділяються на такі декілька категорій, щоб їх було простіше придумати, простіше розпланувати і надихнутися. Із основних завдань мені хочеться виписати пробіли у знаннях французької і приділити цьому більше часу. По-перше, я і записалася на курси, і паралельно самостійно хочу цим дійсно зайнятися. Як ви бачите, часто, коли я щось записую, воно з першого разу не завжди виходить гарно, так як мені подобається. І плюси електронного планування – це те, що я легко закреслюю, стираю і виглядає воно охайно, чого не можна сказати про записи у зошиті чи блокноті. У важливі події чи дати я додаю якісь зустрічі чи записи до лікарів, дні народження, свята і так далі. Також у лютому мені потрібно зайнятися деякими документами, щось там змінити інформацію, це я також обов'язково записую. І ще ми знайшли нову квартиру, тому будемо починати переїзд. Одна із важливих категорій, яка є на цій сторінці, це що нового я хочу спробувати. І буду з вами відвертою, не завжди мені вдається на початку місяця придумати, що нового я б хотіла зробити. Іноді так, у мене є якісь ідеї в голові, а іноді це приходить дуже спонтанно. Хоча поки я записувала про інтервальне харчування, я навіть не знаю, засумнівалася, чи буду я це робити, бо я не дуже люблю якісь обмеження, але на всякий випадок записала, а там побачимо, як піде. Категорія книги, фільми чи музика говорить сама за себе. Я собі на місяць ставлю ціль таку прочитати як мінімум дві книги, а там уже як в мене виходить. Також я хочу почати дивитися серіал французькою мовою для додаткової практики. У категорію здоров'я та самопочуття я записую піти на масаж, піти в театр, і поки я це відео записувала, поки дійшла до його монтажу, то в театр я вже вчора сходила. У категорії «Чого я хочу уникати», як і в січні, я собі записую скролінгу у соцмережах, особливо в threads. На жаль, це така шкідлива звичка. Я спробувала поставити ліміт на використовування соцмереж на телефоні, на планшеті, Але навіть коли вистрибує ось це попередження, що в тебе там залишається п'ять хвилин, потім взагалі в тебе є обмеження, я просто натискаю кнопку «Відкласти на сьогодні» і продовжую сидіти в цих соцмережах. Тобто ось це мені не допомагає. Напевне, повернуся до свого старого методу, коли я взагалі приховувала ці застосунки на телефоні, ставила на них пароль, щоб доступ був ускладнений. І я пам'ятаю, тоді мене це рятувало. Побачимо, як буде зараз. Ну і на цьому все. Ось так виглядає кінцевий результат. Ще для краси я вирішила додати декілька картинок, стікерів, щоб воно так охайно і гарно виглядало. І тепер перейдемо з вами до календаря на лютий. Я вже тут внизу додала картинку з Бінго, яку я також знайшла на Пінтересті. Я з нею поділилася в своєму телеграмі. Так, вона англійською мовою, але там досить прості завдання і, можливо, деякі із них вам також захочеться виконати. Для декорацій у цьому місяці я використала деякі стікери, які знайшла в Канві. Ви їх також легко можете знайти. Більшість із них безкоштовні, деякі, звісно, платні, але я плачу за підписку, тому я їх всі завантажила і поділилася із людьми, які використовують мій планер, щоб їм також було трішки простіше планувати і щоб якось їм не потрібно було витрачати багато часу на оформлення своєї сторінки. Коли я позберігала стікери, які мені подобаються, я переходжу до оформлення ось цього розвороту на місяць. Всі стікери, вони на прозорому фоні. Це полегшує трохи задачу, тому що коли ми їх додаємо, то ми бачимо взагалі, що відбувається, вони не перекривають ніякі цифри, ні надписи. Останній тиждень лютого на моїх курсах будуть канікули, тому, звісно, я це записую, позначаю. Спочатку хотіла написати від руки, але щось воно виходило дуже криво, тому я вирішила додати текст. Всі ті замальовки, які я просто так накидала до оформлення, тобто те, що мені точно треба не забути, я тепер стираю і намагаюся записати це більш охайно, також додаючи деякі стікери, щось виділяючи, підкреслюючи, щоб воно кидалося в очі. Щопонеділка у мене є такий план викладати відео на YouTube, тому я це записую, потім копіюю і вставляю просто на кожен тиждень, що мені здається дуже зручним, якщо ми користуємося ось таким електронним планером. Просто скопіювали, вставили. Також в календарі я позначаю якісь важливі події. Як ви бачите, я не розписую на щодень, що там я прокинулася о дев'ятій, потім мені потрібно там о дев'ятій п'ятнадцять поснідати. Ні, в мене у такому календарі просто загальні основні події, що мені потрібно зробити в цей день. Хоч у моєму календарі і є сторінка із окремим розворотом на тиждень, я можу туди щось записувати, якщо на певні дні у мене є багато різних подій і це не вміщається у календар.
Але іноді все зводиться до того, що я просто дуже сильно наближаю сторінку і маленьким шрифтом записую, що мені потрібно зробити. Наприклад, змонтувати відео, купити квитки в театр. Я так роблю, щоб не перезавантажувати свої дні, і у мене вони просто не такі насичені подіями і не так сильно розписані. Якщо у вас інакше, то, звісно, це потрібно кудись виносити у окремий розворот, наприклад, у плани на тиждень. Також щомісяця я заповнюю свій трекер звичок, деякі звички будуть повторюватися із місяця в місяць, деякі новенькі. Я їх тестую, і вони в мене не на постійній основі. У мене є звички, які б мені хотілося виконувати щодня, деякі звички один раз на тиждень, а деякі взагалі один раз на місяць. Ну що, ось такий у мене вийшов лютий. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це оформлення, чи не забагато рожевого кольору. І якщо, до речі, вам потрібні якісь туторіали по використанню GoodNotes або, можливо, інших застосунків, я з радістю зніму, якщо ви залишите свої запити в коментарях. А поки що на цьому все. Дякую, що додивилися моє відео до кінця, і побачимось в наступних відео. Всім па-па!